Всім добрий вечір. Вже вечір, дощ закінчився, виглянуло сонечко. Вирішила записати невеличке відео в продовження посту, який сьогодні я написала, про баланс. Хочу поділитися з вами власним досвідом створення цього балансу і мого балансу з мого погляду, як це має виглядати. На мій погляд, баланс в чистому вигляді, він взагалі не існує. Ну, тобто не можна розділити роботу абсолютно окремо, а життя своє власне абсолютно окремо. Ну, тобто для мене це не працює. Тому я розкажу, як у мене це організовано. Невеличка предісторія. Якось ще до війни я навчалася на курсі гештальт-терапії, і у нас був модуль, присвячений снам. Роботою зі снами дуже цікавий, неймовірно цікавий метод, коли ви працюєте з повторюючими снами або снами, які вас турбують. Дуже класна методика, вона працює з підсвідомістю, тому якщо у вас там є сни, які хотіли би пропрацювати, welcome в особисті повідомлення, попрацюємо. Так от, <clears throat> і ми працювали в трійках, я була терапевтом, моя коліжанка була клієнтом і ще одна була спостерігачем. Ми працювали з її сном і дійшли до такої думки, ну, вона дійшла до такої думки в роботі, що діти і створення кар'єри не поєднуються. Тобто це абсолютно окремі або кар'єра, або діти. Ми працювали з цією темою далі, <clears throat> пройшли вже, завершили сесію, все зробили і вже ділилися своїм враженням про сесію. І спостерігач каже: Люда, каже, в тебе, ну, знаєте, це лице з субтитрами, так оце в мене на лиці було написано таке здивування, як? Як не можна це поєднувати? Ну, в моєму світі це абсолютно поєднується. Діти, бізнес, ну, тобто власні якісь справи, все поєднується, абсолютно все поєднується. І з цим всім можна жити абсолютно гармонійне життя. І в мене воно все поєднується. Тобто в мене немає чіткого розділення між роботою і особистим життям, наприклад. Чому? Тому що в першу чергу в мене сімейний бізнес. І з чоловіком ми майже весь час дотичні. <clears throat> Часу, коли ми не дотичні, він дуже короткий. Всі мої діти Весь час і вже внук, якщо їх нема з кимось залишити, куди він йде на роботу з нами, приїжджає і сидить з нами, дотичний теж до роботи. А мої діти свою трудову діяльність всі починали у мене кур'єрами. Абсолютно всі. Я дуже часто працюю вдома. Знову ж таки, це пов'язано з характером моєї роботи. Тому для мене я розділяю особисте життя і бізнес, але вони все одно в деяких точках перетинаються. І для мене це ок. Це нормально, тут немає нічого страшного для мене. Тобто вони розділені, але при цьому вони десь дотичні. І це добре. <clears throat> Що мені ще допомагає тримати цей баланс? Це час для себе. <clears throat> У мене був період, коли часу на себе в мене не було. Я довела себе до такого стану, що, полумертвого. І тоді я зрозуміла, що якщо я не знайду цей час, якщо я його не виділю і не зафіксую, то це закінчиться дуже погано. Тому зараз у мене завжди є час на танці, на спорт, на басейн, на навчання, на змагання, на якісь свої жіночі примхи. На це завжди в мене є час. І на цей час ніхто не претендує. Ні діти, ні чоловік, ніхто, не робота. Це час для мене. Він для мене дуже важливий. Наприклад, ті ж танці, басейн, тренування – це моя тілесна терапія, це коли я виключаю мозок і включаю тіло. Це моя батарейка, це моя антистрес-терапія. В сьогоденні, в 24-му році, коли в тебе є бізнес, ти живеш на постійному стресі. Постійному стресі. Ну, навіть якщо в тебе немає, все одно ти живеш в постійному стресі. І це постійно підвищений кортизол. І для того, щоб його понизити, мені дуже добре допомагає фізичне навантаження, виключення голови, включення тіла. Прям працює найкращим варіантом. Що мені ще допомагає? Це довготривале таке планування. Я дуже люблю, коли в мене заплановані якісь події на багато місяців вперед. Хтось каже, ну, як можна планувати, війна, все може бути. А для мене це якраз про те, що в мене є завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць, через два. Тому в мене завжди все сплановано на багато місяців вперед. Ну, такі основні великі події, в мене завжди щось заплановано. У мене не буває так, що в календарі нічого не було. У мене має бути події на завтра, на післязавтра. Це дуже мене тримає і допомагає зрозуміти, що крім сьогодні буде завтра. Крім того, мені дуже допомагає Коли, крім простого планування, да, такого, яке воно тримає, мені допомагає ну, тобто я взагалі дуже таки оптимістична людина, але, ну, зараз складно. Але я завжди стараюсь знайти щось хороше, навіть тоді, коли повний звіздець. От прям я завжди собі кажу: Люда, пошукай щось добре. В цьому точно є щось хороше. Хтось покрутить у віска і скаже, що ні, але це допомагає тримати баланс, не сходити з глузду, розуміти, знову ж таки, що щось відбувається навіть тоді, коли досить погано. І це теж мені дуже-дуже допомагає. А що ще мені допомагає? Ще допомагають мені енергетичні практики. Для мене це рейки. Я грандмайстер рейки, і вранішній сеанс рейки – це моє все. Іноді, коли мені геть погано, я ще практикую кармічну корекцію, і я роблю собі сеанс, і мені стає легше. У кожного це може бути про щось своє, у когось це просто медитації. А для когось це, знову ж таки, енергетичні практики. Для когось це йога, але не як спорт, а як енергетична практика. Тобто щось має бути таке, що працює навіть не з тілом, не з розумом, а з вашим енергетичним тілом. І це теж допомагає, дуже сильно допомагає тримати баланс. От, подорожі. Для мене це теж останні роки, це прям тема номер один. У мене мають бути заплановані подорожі, причому кожен рік я стараюсь їхати кудись, де я ще не була. Це нові враження, це нові люди, архітектура, кухня. Тобто це щось нове, що допомагає мені знову ж таки тримати баланс, знаходити сили, іти далі, далі рухатись, не зупинятися. От, це, в принципі, те, що для мене дуже-дуже важливо, і це мій досвід. У кожного він буде свій. Але якщо ви, ну, тобто, оцей баланс, я його бачу як буси. Да? Тобто у нас є бусинки, і ми їх нанизуємо на нитку. І тоді вони стають ожерельем. І це і є баланс. Вам треба зрозуміти, що будуть ваші бусинки оці, і як їх поєднати в собі. І тоді у вас буде баланс, тоді не треба буде щось вибирати. Бо у вас буде щось весь час, що вас тримає, допомагає тримати баланс, допомагає тримати баланс фізичний, психологічний, енергетичний, баланс між особистим і роботою. Тоді не треба буде нічого вибирати. У вас на все будуть сили. От. Так що оце мій досвід. Надіюсь, він вам допоможе. Мені він дуже допомагає. Тому на сьогодні все. Якщо хочете попрацювати з вашими снами, Welcome, особисті. З радістю попрацюємо. Це дуже цікава техніка, вона допомагає пропрацювати сни з точки зору підсвідомості, бо насправді толкователі снів не працюють. Вони не ваші, вони не про вас. А от ця методика допомагає знайти саме ваше бачення свого сна і підняти з підсвідомості те, про що вам хоче вона сказати, як вона стучиться до вас через сни. Тому, якщо да, в особисті пишіть, спишемося і попрацюємо. В Києві можна зустрітися офлайн, а хто не в Києві, можна зустрітися онлайн. І тримайте баланс. Всім доброго вечора. Пока.